Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я послухала сьогодні Кривоноса, Сергія Кривоноса. Він виступав, зараз я вам скажу, ви можете просто там послухати, подивитися, там дуже цікаві речі обговорювалися, називається, здається, Галичина аналітика, еф ем Галичина, Галичина аналітика, здається, якось так. І там він давав інтерв'ю, тридцять хвилин, здається. І він сказав там дещо, що мене зацікавило. Ось, і тому я зараз роблю розклад. Росія е, буде, е, він передбачає, це, це, знаєте, цей розклад буде такий більш е, на двадцять четвертий рік, е, чим буде займатися Росія. Він бачить, що Росія активує е, Калінінградську область і Білорусь для запуску ракет. А, як він сказав, пару-трійку, особливо от про Калінінград він сказав. Потім при певних обставинах спробує відкусити шмат території від країн Балтії, тобто Естонію, Латвію. І він там наголосив, що на протязі двадцяти останніх років, що була така політика, не, не дарма я тепер розумію, я це помітила, що країни Балтії, вони м, починали виселяти всіх е, рашкінців. Ось, і молодці, тому що от він передбачає, що будуть намагатися відкусити собі шмат Естонії, Латвії. Ну, це подивляться, він точно не сказав, але він от так передбачає. І що будуть запускати через Калінінградську область на Україну, так, а через м, Польщу, через територію Польщі. Згадайте, вчора була ракета, яка залетіла, зробила крюк і вилетіла назад. Як поляки казали, а нічого не сталося, вона вилетіла, нічого не взірвалося. Ось, ви бачите, минулого року нічого не сталося, цього року знов нічого не сталося. А наступний рік вони почнуть через територію НАТО, тобто закидувати Україну. Зараз ми подивимося, да, є вже якісь договоренності, є. Є якісь в них плани вже. Ось карти вже показують, є якісь дуже темні, дуже погані плани, що стосовно України. І так, давайте подивимося саме Калінінград, Калінінградську область, що, чи є в планах дійсно, так як він і сказав, на двадцять четвертий рік активувати. А вони там вже накопичили. Вони вже накопичили. Угу. І будуть лякати. <clears throat> Угу. Так, будуть. Будуть. А, дивіться. Проби. Тут більше карти показують спроби. Ось. І чи в них зараз вдасться, чи ні. Ви знаєте, ось ця карта попереджає. Ось вам диявол, накопичення, залякування, буде, бунти якісь будуть. Ось. Але ця карта мені чомусь попереджає, що Європа, Захід повинен прокинутись. Ось тепер, можливо, він прокинеться. Давайте подивимося, чи дійсно, так як мені карти натякають. <clears throat> Зараз будемо дивитися. Ну, вже трошечки запізно, будемо так говорити. Трошечки запізно. Це, це треба було робити вже раніше, готуватися до цього. Пані Меркель успокаювала, успокаювала, успокаювала. От. Тож, е- Захід почне активуватися. Ось як я це бачу. Тут навіть не просто прокидання, тут можливі навіть, дивіться, на Заході або <clears throat> ми дивилися прогноз на двадцять четвертий рік, бачите, темнота місяць, недобра карта, мені це не подобається, тут і військові. Тобто, ці карти кажуть, що треба було це робити давно. Ось. А вже ці кроки, які будуть вони робити після того, як активується Калінінградська область, то це вже трошечки запізно. Це вже розвал Іванович, і е, ця карта теж це підтверджує. підтверджує. Але що я бачу? Тут відкривається, вони відчують можливість, бачите? Відчують можливість. Ось, і в них є там прибічники. Тобто тут мається на увазі і Естонія, і Латвія. Зараз ми, е, зараз ми і до цього дійдемо. Але тут є в них люди, які їх чекають. Які чекають цього, цього кроку. Ось якось так. І так, я це кладу тут, видно чи ні? Туди тут покладу до цього ряду. А тепер подивимося, чи мають наміри вони шмат Естонії або Латвії. Ну, ви ж знаєте, вони ж поступово це все роблять. І так, чи мають, є в планах на двадцять четвертий рік, чи є взагалі це в планах? Є. В планах це все є. Так, прожимати, протискати. Карти дуже чітко це показують, дивіться. Без ілюзій. Вже ілюзій не буду. Все, ілюзій вже нема. Тут вже йдуть дії. Протискання, продавлювання. От як знаєте, як на фінському кордоні.
Коли Рашка намагалася, щоб їхні люди перетнули кордон. Ну, тут все серйозно, до речі. Виглядає, що буде щось. Щось дійсно буде. Можливо, не зразу двадцять четвертий рік, можливо, більш до, під, під кінець року. Але буде. Щось будуть. Будуть якісь заворушення, будуть, буде щось. І так, результат цього всього. Не для рашки, не для рашки. Нам буде дуже важко. Я, я питаю за нас. Нам буде дуже важко, дивіться. У нас є шанс, звичайно. Нам ці шанси повідбирати можуть усьо. Дуже важко буде. Е, від цього року залежить, до речі, що я ще казала, я вже десь казала, дуже залежить, е, як ми будемо діяти. Цей рік дуже-дуже важливий буде. Може бути втрачена, як це називається? Ну, не, розумієте, Україну втратити повністю неможливо, але буде дуже багато втрат. Цей рік буде дуже важкий для України, але і з другої сторони залежить теж від нас. Ось, на нашу долю випадають дуже багато шансів і дуже багато випробувань. А це припадає саме на двадцять четвертий рік. Якось так. Тобто я можу сказати, що велика доля правди в його словах є. Я довіряю військовим, тим, тим більше таким, як Залужний, Кривонос, Марченко. Є ще один, я забула його генерал є, якого, який не подав руку Зеленському, і він його звільнив. Муженко, здається, якщо я не помиляюсь. Ось, всіх толкових він... Якось так. Я їм довіряю. Якщо вони кажуть, все, значить, це буде щось. І от карти дійсно показують, що таке вірогідність дуже велика. дев'яносто дев'ять відсотків, що це може статися. От вони, ну, ви, ви бачили, не буду зараз переминати одне і те ж саме. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Ми вистоїмо, ми переможемо. А рашка здохне. Гарного вам дня, мирного дня і року. Все буде Україна!